Ах, же й смачне тушковане м'ясо! До нього додали всього одного незвичного інгредієнту, і воно заграло новою, але вже дуже смачною ноткою. Ммм, як смачно! Мене звати Валентина, і ми разом з вами на каналі Ще смачніше приготуємо цього шедевру тушкованої свинини із секретиками. Розкриємо всі нюанси приготування свинини на сковороді. Для приготування страви беремо гарного шматка м'яса та ще додаємо до нього інгредієнти згідно цього списку. Нам сьогодні ще потрібна вода, яка і з чого розпочати приготування страви. Потрібно випити три ковтки води, віднайти в душі щастя, щастя, радість, радість і на позитиві творчо приступити до створення шедевру. А саме помите і обсушене м'ясо свинини нарізати довільними шматками. Особливо дрібнити м'ясо не потрібно. Якщо у вас не жирне м'ясо, то можна порізати на брусочки невеличкого шматочка сала. Сало посмажити на сковороді, а далі до шкварок у витоплений жир додаємо подрібнене м'ясо. Цей момент можна пропустити і м'ясо просто викласти на розігріту олію, будь-яку, взяти олію за смаком. Перемикаємо вогонь на нижче середній і розпочинаємо м'ясо тушкувати під кришкою. М'ясо періодично будемо помішувати, щоб шматки м'яса рівномірно приготувалися, а всього м'ясо тушкуватимемо на сковороді хвилин тридцять-сорок на нижче середньому вогні. Через хвилин п'ять до нього додамо кисленьке яблучко. Яблучко чистимо і нарізаємо ось такими шматочками.
Яблучко м'ясові надасть неймовірно смачну нову нотку. Разом із яблучком додаємо ще у сковороду листу лаврового та чорного перцю горошком. Хоч це м'ясо можна тушкувати і у каструльці із товстим дном. Зазначимо, що м'ясо ми ще не солили, щоб воно швидко не виділяло свого соку. Так м'ясо усередині буде соковитим. Нехай м'ясо тушкується, а ми тим часом до м'яса у мультиварці приготуємо гречану кашу із таких інгредієнтів. Подрібнені овочі, цибулю й моркву у чаші посмажимо на олії хвилин п'ять-шість. Промиємо у кількох водах крупу. Гречку міряємо склянкою. Такою ж склянкою будемо до гречки додавати воду. Дві склянки води потрібно буде додати у кашу. До вже посмажених овочів додаємо гречку. За смаком її солимо, додаємо воду і виставляємо режим мультиварки каша. Через двадцять п'ять хвилин вона буде готова. Хоч гречку можна приготувати таким чином і у каструльці, на плиті. Не забуваємо змішувати, перемішувати свинину. З моменту смаження, це через хвилин п'ятнадцять-двадцять, коли майже власний сік м'яса випарився, ми м'ясо солимо за смаком і продовжуємо його тушкувати під кришкою. Дрібнемо ріпчасту цибулю півкільцями чи чверть дугами. Поріжемо цибулю на товстенькі часточки. Додаємо ріпчасту цибулю у м'ясо. Нехай м'ясо насититься цибулевим соком та стане воно ще смачнішим, м'якеньким. Просто м'ясо буде танути у роті.
Цибулю смажимо до м'якості, не потрібно її золотити, хоча, може, трішечки тільки. А щоб м'ясо стало ще смачніше, то ми додаємо у сковороду двадцять-тридцять мілілітрів кип'яченої води і за смаком перчимо, додаємо чорного меленого перцю. Ретельно все змішуємо, перемішуємо, накриваємо кришкою і залишаємо його ще тушкуватися хвилин сім-десять на щонайменшому вогні. Нехай м'ясо ще трішки потушкується, нехай настоїться всіма смаками. Періодично, звичайно, перемішуємо. Друзі, цей момент поставте нам вподобайку. Рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде ще смачніше приготування страв. Та це і обмін позитивної енергії. Чи не так? Напишіть нам про це в коментарях. Вже і приготували гречану кашу. Подаємо її разом з м'ясом до столу. Смачний аромат уже стоїть на всю хату. Вже, мабуть, і у сусідів слинка тече. Неймовірно апетитно пахне страва. Ах, такого смачного обіду в нас ще не було. Це така смачна гречка, а таке смачне тушковане м'ясо з яблуками. Це на сьогодні супер обід. А м'ясом. Ммм, смачне м'ясо. Додали до нього всього незвичного інгредієнту яблучко, і воно заграло неймовірно смачним, ароматним смаком. Ммм, як смачно! Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що все буде добре і у вас, і у нас все буде гаразд. Далі буде ще смачніше.